Всім доброго дня. Банкіри дали аналіз стосовно курсу валют до кінця року. І так, за інформацією ЗМІ, можете перейти в опису до цього відео за посиланням, є довідка про те, що до кінця року на валютному ринку спостерігатимуться цінові коливання. За прогнозами банкірів, курс американської валюти може коливатися у межах суми сорок одна гривня вісімдесят копійок до сорока трьох гривень. Курс євро в Україні на фоні всіх подій у світі не вийде за межі п'ятдесяти гривень або п'ятдесяти однієї гривні. В останні дні літа загальна ситуація на валютному ринку навряд чи зміниться. З одного боку, курс долара буде між сорока однією гривні сорок копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок, а курс євро, попри світову непевність, скоріш за все, не вийде за межі сорока дев'яти гривень, перебуваючи в проміжку сорок вісім — сорок дев'ять гривень. До кінця двадцять п'ятого року курс, ймовірно, залишиться стабільним на рівні сорок три п'ятдесят гривень за долар або навіть нижче.